Друзі, доброго дня! І так, в сьогоднішньому відео я би хотів вам показати інструкцію, як змінити номер телефону Приватбанку, тобто вашого фінансового номеру телефону, якщо ви його змінили, і якщо у вас нема можливості звернутися до відділення Приватбанку. Це відео буде корисне тим, хто зараз знаходиться за кордоном, тому що, звісно, що вони не можуть звернутися до відділення Приватбанку. А подзвонивши, наприклад, на 3720 вони не можуть пройти ідентифікацію, тому що у них змінився номер фінансового телефону. І по телефону 3720 дзвінком на ПриватБанк вони не проходять ідентифікацію. Ну і також, звісно, вони не можуть зайти в Приват-24, тому що у них змінився фінансовий номер телефону. І Смс під час входу верифікації Privat24, смс паролем приходить на старий номер телефону, а у вас вже новий номер телефону. І так, що ж робити? Є один спосіб, як дистанційно змінити номер телефону ваш фінансовий клієнта, і мало хто про нього знає, я зараз вам покажу. Нам в першу чергу треба перейти на офіційний сайт Приватбанку. Хочу сказати, що ось цей метод краще робити з вашого мобільного телефону, на якому у вас зараз стоїть ваш новий номер телефону. мобільного. І так, ми заходимо з вашого смартфону заходимо в будь-який браузер, і в браузері треба зайти на сайт, офіційний сайт Приватбанка, privatbank, privatbank.ua. Якщо ви напишете «ПриватБанк», хочу звернути увагу, що перший сайт, який буде, до речі, це privatbank.ua, іноді може бути PrivatBank Privat24. .ua. Вам саме краще треба зайти саме на privatbank.ua. І так, коли ви зайшли на сайт «ПриватБанку», у вас ось тут знизу з'явиться зелений кружечок з чатом. Вам треба на нього натиснути. І вас привітається чат. Привітається з вами і запропонує авторизуватися за допомогою телефону. Звісно, що ви не зможете авторизуватися, тому що у вас новий номер фінансового телефону. І напишіть, оберіть, просто скасувати. Я зараз не не покажу, не покажу вам, як це виглядає, але тому, що я вже ось бачите, авториз не авторизувався. Відмовити відмовився авторизуватися, нажав кнопку, натиснув кнопку Скасувати і в мене з'явилося ось такий. Екран в чаті з можливими популярними питаннями. І ось ми вже бачимо друге питання. Змінився номер телефону. Натискаємо на нього і натискаємо далі. І тут в рамках оцього вашого питання по зміні номеру телефону є декілька варіантів. У вас немає доступу до старого телефону, я за кордоном недоступний український номер. Далі є доступ до старого телефону. Далі телефон загублений, вкрадений. І п'ятий варіант, чи можна увійти в Приватбанк без телефону. Ну, давайте оберемо будь-яке, немає доступу до старого телефону. Скаємо далі. І ось тут є варіанти: зміна фінансового номеру телефону в банкоматі, імін на фінансовому терміналі. Третій варіант це змінити фінансовий номер через Приват24, у вас немає доступу. І четвертий варіант, немає доступу до Приват24, немає доступу до Приватбанк, до терміналу і банкомату. Натискаємо далі. І ось як ви бачите, є варіант, зміна номеру телефону. Ви можете змінити телефон в чаті. Для цього потрібно пройти відео ідентифікацію або зробити ваше фото. Скажіть, чи має маєте при собі веб-камеру і натискаєте «Є, камер», є камера» і проходите всі етапи відео ідентифікації, робите фото, і тоді Приватбанк. І слідуєте всім крокам, і тоді Приватбанк вам змінює ваш номер фінансового телефона після того, як ви отримаєте повідомлення про те, що ваш фінансовий номер телефона був змінений, ви зможете вже за цим новим фінансовим номер телефону заходити в Приват24 і або в застосунок, або на ноутбуці, десктопі, Заходите за цим фінансовим номером телефону, і на цей фінансовий номер телефону буде приходити або Пін-код для ідентифікації, або підтвердження верифікації. Ну, тобто у вас буде за вами вже закріплений повноцінний фінансовий номер в Приватбанку новий. Якщо вам відео це було цікаве, натисніть лайк та підпишіться на канал. Також, якщо у вас є якісь питання щодо цього цієї теми, напишіть, задайте їх в коментарях, і ми намагаємо намагатися якомога швидше на них відповідати. Всього найкращого.